Так, доброго часу. Мої дорогесенькі, дивимося з вами розклад на Україну на квітень місяць. Щось якось важкувато буде в квітні. Ну, наші повинні. Так, оце зараз наші, їхні. Ні, це вони. Ну, дивіться, в квітні місяці якась подія буде, яка нам не сподобається. Пов'язана вона з пов'язана вона буде з якимось, знаєте, рухом. Ну, я не скажу, що це прям расосійський рух, який буде там такий дуже потужний, могутній. Ні, цього не буде. Буде якийсь рух, та, такий мінімальний, який буде зупинено, бо тут карта зупинки йде, який нас, ну, інформація про цей рух, вона трошечки нас заставить, ну, можливо, когось там налякає дуже сильно. Так, ще нюанс. В квітні місяці рашисти будуть бити прямо по жилим комплексам. Нічого, знаєте, як взяти або деокупувати, вибачте, окупувати, да? Вони не зможуть. А забрати якихось територій вони не зможуть, українських, так. Все, що вони зможуть, це лупити ракетами. От ракет буде в квітні місяці багатенько. І, знаєте, вони щось готують таке якесь масове. Да. Вони готують масові обстріли, і я думаю, що в квітні місяці їх буде не один. Не один. Є у нас збиття, тобто десь в якихось місцях у нам все-таки буде збиття, але прильоти також будуть. І прильотів буде, ну, немало, отак скажу.
Це, знаєте, як останній такий ривок перед їхньою втечею. Більше нічого вони зробити не зможуть. Це от просто для того, щоб, от карта говорить страшний суд, щоб було більше жертв. Тобто вони хочуть просто зробити більше жертв. Це не якісь стратегічні об'єкти, це не якісь там інфраструктурні об'єкти. Ні, це будуть жилі будинки. От приватні, можливо, багатоповерхівки. Отут будуть просто жилі об'єкти. Щоб було більше жертв. Ну, жертви будуть. Я спеціально ще раз запитала, чи будуть жертви. Да, жертви будуть. Тому дивіться, чого ми не знаємо. Не знаємо навіть, не будемо знати, звідки навіть і летить. Тому що буде декілька напрямків і декілька видів зброї. Буде якась нова зброя, яку вони, ну, як будуть застосовувати. Це не ядерка, спокойтеся. Не ядерка. Ядерку, яку вони там лякають, це все, знаєте, зрозуміли, да? А от питання, що бути треба обережним в квітні, ну, це ми повинні обережним бути в кожного дня, але в квітні прям карта сили. Знаєте, як звірок, який загнаний в куток, він усіма способами намагається ракети. Буде працювати ППО, але дуже буде якась як стратегія по заходу зміниться по Росії. І для Росії це буде страшенний відчай. Щось прям дуже зміниться стратегія поведінки з цією державою, недодержавою. Да, ще більше буде світової підтримки. Ще більше. От так вам скажу. Ще більше буде світової підтримки. Ну, а бити вони будуть і вдень, і вночі. Але буде світова підтримка для того, щоб ми були незламними. От так вам скажу. І воно дасть свої плоди. Дякую вам дуже, гарного вам місяця, тримаємося. Не забуваємо підписуватися, не забуваємо ставити вподобаєчку і всього вам найкращого. Україна перемогла. Слава Україні, слава героям. І ще декілька хвилин, декілька секунд інформації. Будь ласка, якщо вам треба моя допомога з приводу військових, полонених, безвісти зниклих, ви можете звернутися. Це безкоштовно.
Не треба мені писати за кошти, за якісь там винагороди. Це безкоштовно. Я не беру кошти і взагалі у мене немає там якоїсь такси з приводу вартості моїх розкладів. Всі добре знають, що у мене існує таке правило, що бажання, ваше бажання і фінансові можливості. Тобто у мене немає абсолютно ніяких там сум. Це все тільки ваше бажання. Я працюю не на розкрутку, а на допомогу людям. Якось так. Дякую вам дуже і до побачення.